Проснулась, глядь в вікно, а тут, дивіться, така красота, дощик. Нарешті, нарешті діждалася. Ура! Всім привіт! Дивіться, який ранок. Найкращий ранок за 2 місяці. Яка красота! Нарешті, нарешті настоящий дощ. І зразу в голові згадується віршик Надії Красоткіної. Jack. Я повністю його не знаю, але декілька строчок <laughs> мушу процитувати. Нарешті дощ зібрався, поливає, рослини спраглі ждуть його давно. Усе потроху п'є і воскресає, було волого мало все одно, дощ поливає грядки й поля, тож людям вже не треба поливати. Вологу благодійну п'є земля, а дощ веселі ритми вибиває. Ну там він іще дальше я не пам'ятаю. Ой, ну точно, діждалися. Винесли оцей коврик, його треба попрати гарно, тому хай мочиться, його все одно треба мити, стирати. Ой, як же ж дихається легко, ви навіть не уявляєте. Ні, я знаю, що там на западні дивилася відео, так там дощі дуже часто йдуть, заливають, вони просять навпаки, щоб сонечко світило. А у нас як-то несправедливо розподіляється це все. Тобі спати хочеться на дощ, невеселий ти зовсім. Глазки примружуєш, да? Ну йди спи, чого ти прийшов? Ну, що таке? <laughs> Поки перестав дощик, а я покажу, що розцвіла лілія. Бачите, яка вона бордо. Червона, такий колір насичений. Більше навіть на бордо схоже, чим просто червона. Красива.
Ой, така красива. Жовта красива. І ця красива. А хочу ще ніжно-ніжно рожеву. Трошки розвиднілося. Вчорашній <laughs> врожай. Вчорашній, скільки нарізали.
Курям, курям одніс усі, а вони щось не хочуть. Я думаю,
Не хочуть кури їсти.
ягоди клюють.
Курочки, чим вас тут кормлять? Вишеньками. Це накидав скільки вишень. А вони їх не хочуть і клювати, мабуть, да? Ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко. Ух ти, дурачок. Що ж ти такий боязливий? А? Боязливий кролик. Піду від тебе. Скільки гілок. І горіх, і вишня.
Вони всі в курятнику вже тут.
Ну, нікуди дівати. Нікуди дівати. Бачите, і там он. І в курятнику вже куча. Оце накидали. Зато тепер як отут гарно. Ой, який дощик пройшов. Зато тут тепер гарно. І лохинки сонечко тепер достає. І оці. Як зразу, мені кажеться, за ніч навіть ті помідори попіднімалися. Томати ці. Та все піднялося. Отут такі маленькі стояли, манюсінькі-манюсінькі. А зараз такі, наче гарні стоять. І навіть ось помідорчики покрасніли.
Ми ж позривали всі перед тим, як трішки обробляли. Вони вже вон буренькі стоять. Ну, хай ще стоять. Через 10 днів тільки можна буде зривати. Ай, як виблискують крапельки, блищать прямо. Так, тут грязно. Ну, попробую пройтися. Не знаю. По цій доріжечці між цибулькою. О, помідори здорові, високі. Хоча Рая казала, що низькорослі всі. Ну, не скажеш, що вони низькорослі, зовсім не скажеш. Височенні. Хоча у нас все високе, навіть ось морква. Височенна. А. Ой. Треба розгрузити машину.
А що то?
Сіно.
Яке сіно?
Люцерка. Люцерка.
Гацанію посадити не надо.
Надо. О, розкрилася гацанія. <laughs> На сонечко розкривається, а тільки сонечко заходить, вона закриває свої очі.
Зараз посаджу. Тільки не можу знайти місце, куди її посадити. Мабуть, отут. Отут місце. Вирву оцю м'яту, вона, мабуть, не потрібна. М'яти у нас багато. І отут дві посаджу. Та і кріп оце. В цвітнику кріп росте. Ну що це таке? І кріп треба вирвати. І отут посаджу гацанію. Точно. Так і вирішили. Гацанії вже на місці. Ну от, а то не знала, куди посадити. Вияснилось сонечко. І зразу така парілка, сауна почалося, як в сауні.
А коли ти була в сауні?
Іспаріння страшне.
Коли ти була в сауні?
<laughs> Давно. Я не переношу <laughs> сауну. Один раз і на все життя запам'яталося. А тут ми підкармлюємо
Це не треба було би. Щось воно дуже таке, чи то і красиве, але щось дуже ж таке маленьке.
квіточку таку. Маленький. Не видержала і взяла знову телефон. Пішов знову дощ такий гарний. Це вже прольє. А то тільки що посадила гацанію, а дощ тільки пролив на 3 сантиметра, суха земля. Може, зараз тепер хоч прольє трішки більше. Ой, як гарно. Він рівненько йде, без вітру такого. Може, підніметься вітер, але зараз його поки що немає. <laughs> Не видержала. Вийшла на вулицю. Оце тільки що лупив. Зараз перестав. Не встигла вийти, поки зібралася. <laughs> Який дощ! Аби тільки не град. Хай йде. Калюші здорові. Оце вже повинен пролити дощик землю.
З вікна дивилася, думали на вулицю поставити, зварити уху, <laughs> юшку, але ж дощ не дав. Поставила на газу. Як гляну.
Ну, калюжа коло порога.
Да, тут плавати можна тепер. Бачиш, лодка потрібна. І це погода.
Я знав.
Вийшла. Перестав дощик. Навіть он небо де-не-де проясняється, зато там все чорне. <laughs> На тій стороні, на заході. О, Вітя встиг до дощу прив'язати лілії, а тут вони всі лежали. Хоча і під сіткою, але он, бачите, як сітка провисла від води.
Ну, ти ж показувала, як я що зробив ураган.
Ну да.
Ну ж нема, зламала.
А, я ж казала, що зламається та гілочка. Ага. Не видержала
Держи, не пускай.
від тяжесті такої. А що, звісно, вони всі так можуть поламатися.
Цеплятимемося, чекай поки.
<laughs> Ну, можна за гвоздик цеплятися. Як цвяшок, цвях. Ти хочеш її підв'язати? Така гарна квіточка. Ця вже розцвіла повністю.
Ложи на цвяшок.
Ложи на цвяшок. <laughs> Підв'язали. Що ти жуєш?
Уху.
Ні, то хай ще тільки вариться.
Що ти взяла, що?
Підв'язали.
Ну, вона може зростися. Вона ж і не повністю проламала все.
Ну, може, да. Ну, от ти підняв, може, зростеться.
А цвяшок тобі мішає?
Цвяшок держить їй.
Ні, зігнуть цвяшок тобі мішає цвяшок.
Ні, мені не мішає, він же всередину дивиться.
А ці зовсім лягли теж від дощику.
Будемо ходити, все одно її ламають.
А ось гацанія стоять як солдатики.
І ця теж. І ця теж лягла. Не підв'язана.
Ну нічого, вони піднімуться. Це називається допросилась дощу. Бульбашки скачуються. То дощ, то сонечко, то дощ, то сонечко. Зразу кругом он побігло з криш. Тут уже море. А, гарне, хай йде. Аби тільки граду не було. Весь час повторюю, аби тільки граду не було. Град нам не потрібний. Ось ще дужче припустив. Ще дужче. Вдалині видно стіна. Особливо там на городі, як димок наче. Це того, що зверху сітка, а вона розсіює оці крапельки. І виходить там як пар или дим. Зараз телефон буде мокрий. Бачите, як під сіткою? Як ото через сито йде водичка. А що там робиться, я навіть не можу показати, бо без парасольки. Бо це я стою на порозі під козирьком.
Оце так от. Так. Ага. А так як я в садочок не зможу пройти, <laughs> то я це покажу з вікна. Бетони всі повні. Уже біля ставочка ще один ставочок. Оце да. Трояндочка полита. Це просили, просили дощу. А якщо це такий, та на 3 дні, то все пропаде. Не дуже хотілося б, <laughs> щоб йшов цей дощ декілька днів. Так, ладно, уха вже скоро буде готова. Знову дощу, як і не було. Бачите, хмарки які. Ну, отам ще чорненьке, звичайно. <clears throat> Ось. В огород я дуже заходити не буду, тому що мокрувато. Але отак покажу. Я думаю, що це не останній сьогодні дощ. <laughs> Ще до ночі далеко. Вже 4, 5, от це п'ятий раз проясняється сонечко. Дощ, ливень, сонечко. Дощ, ливень, сонечко. І так 5 раз. <laughs> Jack вийшов теж прогулятися. Щось він сьогодні такий сумний. Сумний, сумний. Чи ти сонний? Побігай.
Спеціально поставила оцю миску, щоб бачити, скільки ж натече води. Зрозуміло, що з криш там бетони повні. Це ж з криш. А це ось так, скільки. Якщо так подивитися, то це й небагато опадів, правда ж? Якщо копнути зараз землю, то це, я думаю, там, ну, сантиметрів, може, 10 буде і мокрувато. І все. А потім, а далі буде сухе. Калюжі які, бачите, в дворі. <laughs> Калюшки. Ну що ти? Що ти все чухаєшся? Що тебе там кусає? О, ну давай. Може, пограєшся, а то прямо спить цілий день. Так, туди не піду, там з дерев капає, мокро. Ну, слава Богу, все полите. Як мінімум один день поливати не буду. А там хто його знає, яке сонце буде завтра. Гарно. Тихо, тихо, свіженько. І це на такій позитивній хвилині я закінчую сьогоднішнє відео. Красота. Jack, ну ти, як завжди, тобі треба повалятися. От що він оце робить? <laughs> Весь морда буде мокра, голова мокра. Ну, купається це він так все. Бачите, блистить шерсть. Давлені вишні, і він в цих вишнях купається. Не знаю, для чого йому це треба.